Привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вітаю вас, дорогі тільці, з днем народження. Нехай всі ваші мрії, найкращі мрії, збуваються і навіть е, краще з вами збувається. Якщо ви хочете знати, як правильно святкувати свій день народження, перші дванадцять днів свого дня народження, так, вони дуже сильно пов'язані у нас з астрологією і з магією, тоді переходіть на мій інстаграм-канал. Там я знімала е, рілси, як правильно потрібно святкувати перші дванадцять днів. Так, ну що, травень у нас місяць, нарешті вже е, весна закінчується, майже-майже почалося літо. Що у нас в травні взагалі станеться? У травні у нас розвертається Плутон. Плутон – планета трансформації, е, планета змін якихось е, серйозних, таких кармічних, скажімо, тому що Плутон покровительствує Скорпіоном. І е, знімаю, до речі, це відео, у нас е, має бути повнолуння у Скорпіоні якраз. Так от, Плутон, е, він буде розвертатися у Водолії. Він уже повністю перейшов у Водолія, він уже буде постійно стояти у Водолії, але зараз він розвернеться і ніби трішечки повернеться назад. І в цей момент вам потрібно буде, знаєте, задуматися, можливо, повернутися до якихось останніх трансформацій, так, останніх якихось, вам потрібно буде відпустити якісь останні моменти з вашого колишнього життя. До осені він буде у нас ретроградний, тому зараз якраз таки у вас ніби такий останній шанс, так, змінити свої, змінити своє життя. Він ще так чуть-чуть загляне у нас до Козерога, і всі, хто Козероги тут можуть бути асцендентні, асцендентні або у вас сильний знак Козерога, ви, ви його відчуєте, оцей Плутон. А зараз давайте дивитися у нас Таро, що нам скажуть вам. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту обов'язково, тому що так ви будете знати чітко свої карти. Або якщо ви хочете особисті розклади, тоді знову ж таки в Директ до мого, в мого інстаграму звертайтеся за особистими розкладами. Так. Перша карта для тільців на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Ого, рицарь мечей у вас розпочинає розклад. Перша карта, вона дає нам такий дуже ем, серйозний, скажімо, знак, серйозна карта. Вона одразу нам показує про те, що місяць у вас пролетить дуже швидко. Можете кудись полетіти, тут навіть кудись, так, полетіти в іншу країну, або у вас буде якась швидка поїздка у травні місяці. Е, дуже круто, до речі, святкувати свій день народження в іншій країні, в іншому місці. Це шикарно взагалі. У мене подруга є тілець, і ми разом летимо в іншу країну святкувати її день народження. Це дуже-дуже сильно круто, тому що так ви ніби впускаєте нові енергії, ви впускаєте, знаєте, подорожі, е, якісь свої бажання нові у своє життя. Спробуйте так зробити, у кого, у кого є можливість, звичайно. Так, у вас тут можуть з'явитися якісь люди непередбачувані, так, це можуть бути якісь події, або люди до вас приїдуть і поїдуть геть, або це буде якась така подія швидка, що вона от прилетить вам якась смс-ка, або е, якась справа до вирішення, яку вам потрібно буде швидко е, і різко вирішити. Ви тут справитеся з усім. Головне, вам тут, знаєте, в цьому місяці вам треба виключати вашого тільця, тому що тілець, він е, такий дуже спокійний, повільний. От вам треба бути швидким, максимально швидким у цьому місяці. Наступна карта. Так. Тільці. Карта Луна. Дійсно, хтось кудись поїде. Це може бути навіть переїзд, це може бути вирішення питань з переїздом. Старший аркан місяць. Це про, по-перше, тут мама ваша буде грати дуже велику роль. Хто хоче завагітніти, тут може завагітніти. Або ви, знаєте, ніби піднімете якісь по місяцю, у нас завжди йдуть якісь таємниці і якийсь такий душевний наш давно забутий стан. От ви тут ніби якби піднімете все на поверхню, ви піднімете таємниці і ви їх розкриєте. Ви розкриєте їх по рицарю мечей, він все чітко знає, він чітко розкриває, він швидко діє. От тут хто переїжджав, ви швидко, до речі, дуже переїдете, хто хоче переїжджати, або хто хоче вирішувати якісь питання, розкривати якісь таємниці, або вирішувати якісь питання з мамою, отут ви дуже швидко їх вирішите. Головне по цьому рицарю не сваритися, тому що він інколи буває зарізкий у своїх словах, у своїй інформації. Ем, і тут, скоріш за все, потрібно буде так трішки стримувати себе, але чітко е, говорити, тому що тут у нас саме йде про говоріння, чітко вирішувати всі питання. Давайте ще третю карту сюди подивимося. Так, може у когось бізнес, і ви переїжджаєте на нове місто, так, ви е, нове місце, і ви зм... Так, самі у нас тут карти випали, навіть цілих дві. Випав рицарь мечей і король кубків. Так, рицарь мечей – це знову ж таки новина, слова, це якісь дії, якісь нові, можливо, навіть документи потрібно буде підписувати. І е, програється у вас тут король кубків. Це чоловік риби, скорпіон або рак.
І ви тут будете з ним мати якусь справу, ви будете з ним щось вирішувати, можливо, можливо, хтось тут повернеться, або ви поїдете до своєї коханої людини. Для жінок це чоловік, який, в якого можна закохатися, або це буде хтось, хто допоможе вам, наприклад, психолог, який допоможе вам розібратися у ваших, вашому емоційному стані. Так? Цей чоловік, він або буде вам, вас тут підтримувати, тому що у вас досить такі дві різкі карти вам випадають, так, рицарь мечей і, е, і паж мечей, які говорять про те, що ви будете досить різко реагувати. У вас може бути такий трішки е, не те що тривожний стан, а от стан, коли ви хочете все швидко змінити, і тут ця людина, вона буде вас заспокоювати. Або ця людина буде причиною, чому у вас різкий стан. Там вже кожен, дивіться, сам для себе, тому що розклади у нас тут все-таки спільні. Але ви швидко вирішите це. Для чоловіків, до речі, тут чоловіки, ви можете закохатися. Ви можете закохатися і вас ніби е, змінять повністю. Так? У вас, у вас, у вас стануться дуже серйозні такі зміни, ви відкриєте, можливо, навіть свої почуття. Наступна колода. Так. Карта для тільця на травень двадцять четвертого. Десятка жезлів. Дуже багато на вас справ чекає. І бажано тут не брати на себе забагато. Все-таки делегуйте якісь свої справи, слідкуйте за своїм здоров'ям. Не піднімайте ні в якому випадку тут тяжких якихось речей або так, не беріть на себе забагато, тому що десятка жезлів – це Це у нас фінішна пряма, так, ви зможете, ви, якщо у вас так якусь справу потрібно вам закінчити, щось добити, ви доб'єте, але постарайтеся, якщо ви можете, делегувати якісь е, свої якісь справи або навіть, можливо, відмовитися від чогось, тому що ви настільки загружені, ви настільки навантажені сильно, що вам тут потрібно ніби вивільнитися від цього всього. І ще одна карта. Сонце. Хтось поїде відпочивати, так? Ну, зможете, зможете тут, дивіться, справа ваша закінчиться, навіть якщо ви сам, сама або сам будете її тягнути, ви дійдете все-таки тут до сонця. У вас, до речі, і сонце, і місяць випав. І це у нас ніби такі дві крайності. Ви і та, і та, і місяць, і сонце у нас висвітлюють події, так? І тут, і там події висвітлюються. Отут можуть бути якісь е, такі таємниці висвітлені, але, але сонце, воно дає завжди позитивне завершення. Сонце завжди, коли сонце випадає, взагалі, е, навіть просто в розкладі, то місяць уже у вас буде дуже позитивний. Ви будете отримувати подарунки. Тут знову ж таки вам випадає дорога, тому що Сонце у нас символізує дорогу. Ситуації з дітьми пов'язані. І е, по пажику мечей у вас також тут могли діти ваші програватися. І щось буде, можливо, ви своїм дітям будете допомагати дуже багато, так, будете, або переїзди якісь робити, ви будете кудись переїжджати в іншу країну або в іншу квартиру. Так, дуже багато у вас тут на дорогу вказує карт. Кудись поїдете сто процентів. Так, і ще телець. Двійка жезлів. І знову зміна. Вам треба робити вибір. Все, вже нема куди далі тягнути, нема що чекати. Двійка жезлів – це про е, вирішення питання, коли ви вибираєте, коли вам потрібно, от вам надоїло вже там, де ви знаходитеся, вам потрібно щось змінювати, вам потрібно щось більше, щось краще. Е, можливо, вам вже тісно на тому місці, де ви знаходитеся, або вам не підходить більше ваша робота, ви захочете її змінити, або вам не підходить вже більше ваш партнер, ви тут розкриєте якусь таємницю, та-да-да-дам, і е, вирішите переїхати, наприклад, або щось у своєму житті змінити, і дуже-дуже кардинально. Робіть це, робіть, приймайте це рішення, тому що у вас сонце випадає. Сонце дає завжди, от вам висвітлиться ваша, так, висвітлиться ваше правильне рішення. І сонце завжди говорить, будь в центрі уваги, думай про себе, наповнюй себе енергією спочатку. Можливо, вам то дійсно потрібно кудись поїхати до сонця, вам потрібно поїхати в іншу країну, щоб наповнитися енергією. Ви ходіть кудись на сонечко, от старайтеся там навіть тільці, ви дуже сильно прив'язані до землі, вам потрібно навіть ходити босими по траві, так, щоб наповнитися енергією. Так, наступна колода. Карта для тільця на травень двадцять четвертого року. Дев'ятка мечей. А про що ви переживаєте? На дні колоди у нас е, королева жезлів. Про що ви переживаєте? Про те, що вам забагато потрібно буде, можливо, якихось дій робити, або у вас тут можуть бути якісь, знаєте, нічні кошмари, або якісь переживання. Може, через е, якусь людину, знову ж таки, так, у вас мечі вже випадали, може, через якусь людину у вас будуть е, переживання за цю людину, або щось у вас не складеться, щось не вирішиться, і ви будете за це переживати. Ну, по дев'ятці мечей потрібно відпустити всі свої страхи, налагодити питання зі сном, налагодити питання зі своїм внутрішнім станом, зі своїм, так, тут можуть бути якийсь ем, такий істеричний трішки стан, коли вам потрібно буде отут звернутися якраз до психолога, щоб він вам допоміг. Так, до чого ця дев'ятка мечей? Сім мечей.
Дев'ятка, сімірка мечей – це про якийсь обман. Ви ніби тут будете передчувати якийсь обман, можливо. Ну, будьте обережні, вже зараз знаєте про цю ситуацію, вам потрібно е, е, спостерігати, так, що хто це у вас буде такий проявлятися тут у вашому житті. Можливо, це у когось, е, хтось із ваших друзів, що у них буде якийсь обман в житті, або вам захочеться втекти з якогось місця. Вам буде настільки некомфортно, що ви будете в цій позиції семірки мечей, коли ви будете втікати, тому що ви себе не дуже добре почуваєте. І ще сюди карту. Чим все закінчиться? Карти випадають самі. Так, чим все закінчиться? П'ятірка кубків. Ну, тільці, дорогі мої, якесь розчарування на вас чекає. Якась, можливо, можливо, в коханні, можливо, оця таємниця, яку ви викриєте, так? Або, може, ви і переїдете кудись, ви кудись пере, будете переїжджати, тому що вам не підходить, вам потрібно тут втікати ніби з місця події, тому що ви розчаровані, тому що е, тут, можливо, хтось вас образив. Але пам'ятайте, от по п'ятірці кубків завжди, завжди вихід є. Тому що насправді дівчина тут сфокусована на всьому негативі, а позаду неї така велика чаша, просто наповнена ресурсами, яку вона не замічає. Не замічає, тому що вона уходить в якусь свою депресію. От тут, дорогі тільці, на вас може, знаєте, найти така весіння, така якась апатія. Ви її зразу відкидуєте, зразу її пропрацьовуєте, ні в якому випадку до себе не підпускайте. Вам сонце падає, сонце говорить дуже, що у вас буде дуже хороший, насправді, місяць, і вам потрібно від нього кайфувати. Може, хтось тут буде боятися появ... проказа... показати себе, проявити себе. Так? Так. І ще сюди карту зверху. Відлюдник. Вам захочеться побути наодинці. Ну, дивіться, ну, теж нема сенсу, я, я ото викладаю, викладаю, хочу, хочу, щоб якась у вас дуже така світла карта. Дивіться, всі карти дуже темні. Буде якась ситуація у вас, яку потрібно вам буде всього лише пережити, потрібно буде її пройти. Ви наберетеся, по-перше, з цього ви наберетеся мудрості. Відлюдник — старший аркан, який е, говорить про мудрість, про е, навчання якесь, так? Ви ніби е, станете вище на голову від інших, е, вам захочеться, можливо, побути трішки наодинці. От тут потрібно побути наодинці, потрібно в голові в себе все перекрутити, в голові у себе все, ніби, знаєте, відпустити і е, прийняти, прийняти цю ситуацію, тому що е, це досвід. От що би тут не сталося, яка би ситуація тут не сталася у вашому житті або в житті когось із вашого оточення, приймайте це за досвід. Просто не підпускай, не підпускайте до себе якихось негативних е, емоцій, так, і негативних думок. Тому що все, що ми думаємо, все, що ми говоримо, воно насправді здійснюється. Ми це до себе притягуємо. І я не раз це перевірила, це дійсно працює.
Так, і ще одна колода Таро. Подивимося, що вона нам скаже. Карта для тільців на травень двадцять четвертого року. Закохані! Ммм, не все так погано. Дивіться, дорогі тільці, у вас тут або буде якесь підписання контракту з кимось, ви будете з кимось домовлятися про щось, або у вас програється ситуація, де ви можете дійсно закохатися, де ви можете е, зустріти свою другу половинку, де ви можете, так, може, може тут буде, не знаю, може тут хтось із ваших колишніх буде повертатися, і він буде, так, буде до вас проявляти якісь, якісь вчинки такого кохання. Але двійка кубків – це дуже хороша карта, вона говорить про те, що ви зможете все-таки домовитися. Якщо у вас тут випадки такі, так, що ви думаєте, що щось не вийде, от ви боїтеся по цьому, так, то вам всього лише потрібно по відлюднику трішки відійти, відступити назад, подумати, обдумати все, ви знайдете це рішення, ви тут докопаєтеся до деталей. Відлюдник, він дивиться в саму суть. Він, він завдяки своїй мудрості він бачить взагалі всі деталі. І по двійці кубків тут у вас буде домовленість в кінці. Так, і ще карту сюди. Так, дві карти нам вийшли. Це королева кубків і знову відлюдник. Повторюється карта. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Вам тут обов'язково потрібно буде побути наодинці, ніби відсторонитися трішки. Королева кубків говорить про якусь закоханість, про емоційність. У вас був уже король кубків. Дивіться, тут у вас дійсно може програтися ситуація між королем і королевою кубків, між закоханими. Тут якась пара вам випадає. Ви в цій парі, так, це ви королева або король кубків, або це якісь ваші знайомі, друзі. Тут буде якесь прояснення ситуації. Ви дізнаєтеся прояснення ситуації, і воно буде досить таки позитивним тут для вас, тому що двійка кубків зустріч іде, так, зустріч вона є, але після цієї зустрічі ви або наберетеся, ви висвітлите, дивіться, ви змію якусь висвітлюєте, ви або якусь деталь таку висвітлите, що її потрібно буде вирішувати, або е, ви тут захочете трішки відсторонитися, побути наодинці, набратися якоїсь такої, знаєте, набратися м- енергії, можливо, наповнитися нею. І ще карту вам сюди хочу викласти. Чим же це все закінчиться?
Четвірка пентаклів. Кожен залишиться, і на дні колоди в нас закохані. Клас, клас, клас. Четвірка пентаклів. Залишайтеся при своєму, залишайтеся при своїй думці, залишайте свої ресурси при собі, не потрібно їх розтрачувати. Ваша енергія вам буде, от дуже важлива ваша енергія в цьому місяці. Вам треба дуже багато питань повирішувати. І ви тут і поїдете кудись в дорогу, і ситуації якісь проясняться, і досить таки буде у вас якась кризова ситуація, яку вам потрібно буде пережити, і на неї ви потратите багато своєї енергії. Тому розрахуйте свій взагалі план, розрахуйте свою енергію, не витрачайте забагато, не віддавайте, можливо, своїх грошей забагато або якихось своїх ресурсів забагато. У вас тут, в основному, у вас тут ситуація програється така в любовному більше плані, в плані відносин між двома людьми. І е, вам потрібно буде її в цьому місяці обов'язково вирішити. Так, оракул. Оракул для тільців. Порада вам на травень двадцять четвертого. Ґрунт і центр. Тримайтеся на своїх, знаєте, тримайтеся, стійте на своєму, стійте дуже м- кріпко ногами на землі. Не давайте оцим якимось ситуаціям вас трішки розколихати. Знову ж таки, це та сама четвірка пентаклів, яка вам тільки що тут випадала зверху, так? Вам потрібно знайти е, сам центр тяжесті, вам потрібно бути дуже стабільним, і все одно тут потрібно буде вирішувати чітко е, всі питання, і потрібно розуміти, чого ви хочете і до чого ви йдете. Так, і ще одна карта для тільців. Знову міцність і стійкість. Ну, тільці дорогі, я вас, звісно, вітаю. У вас, напевно, такі, знаєте, трансформація у вас до вашого дня народження, до вас прийшла трансформація дуже сильна і серйозна, і вам потрібно вистояти це. Вам потрібно показати, що ви все-таки свого доб'єтеся. І ви доб'єтеся свого, і ви тут вистоїте, і ви будете все одно праві, сонце вам випадає, все одно у вас все буде гуд по кінечному результату. Головне зараз чітко от по цьому відлюднику вам потрібно м, так розбиратися в деталях, розбиратися в ситуації. Ви дуже сильні, ви тут справитеся з усім, головне вірити в себе. А якщо у вас тут якась така ситуація буде непонятна, то приходіть до мене на особистий розклад, ми її обов'язково розберемо, тому що і навіть пишіть в коментарях, до чого це стосується, тому що дуже цікаво мені отримувати зворотній зв'язок. Так, ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі тільці, і ще раз вас з днем народження. Ви з усім справитеся, не переживайте. Все, що нам в житті дається, все дається до кращого, і сонце буде вам світити. Пам'ятайте про це, що енергія сонця з вами, вона у вас є. А ми побачимося в наступних відео. Па-па!